Добрий день.
Добрий день.
Патрульна поліція Житомирської області. Скажіть, будь ласка, пане водій, а чому ви не надаєте перевагу пішоходам?
Причину зупинки, будь ласка.
Ви не надали перевагу пішоходам. Перед вами щойно вийшов хлопчик, і він так вийшов, просто вже хотів іти, а ви пролетіли, і він мусив зупинитися.
Доброго вечора.
Що?
Отже, у вас є інформація, що водій вчинив адміністративне правопорушення.
Да.
Я в цьому не впевнений. Якщо це так, будь ласка, надайте докази, я оплачу штраф.
Ще раз?
Я в цьому не впевнений. Будь ласка, надайте докази, і я оплачу штраф.
Зафіксовані на портативний відеореєстратор.
Ознайомте, будь ласка.
Технічної можливості ознайомити вас немає.
Тоді я не розумію, про що ви говорите. Тоді я не розумію, про що ви говорите.
Ну, ви не згідні, що ви не пропустили пішохода?
Не уявляю, про що ви говорите.
Документи можна ваші?
Можна після того, як надасте докази.
Документи передивляються для того, щоб була встановлена ваша особа.
Причина зупинки незаконна.
Тож вам сказали, порушення ПДР.
Повідомили.
Я не порушив нічого.
Пункт 1 статті 35 Закону України про поліцію.
Докази є? 35.1.3.
А?
Докази. Будь-які фактичні дані. КУПАП 251.
Ну, які фактичні дані?
Є докази?
Ми були очевидцями.
Мені не цікаво, що ви там бачили. Є докази, показуєте, я плачу штраф. Немає доказів, я поїхав.
Посвідчення ваше покажіть.
Відмовляюся.
У зв'язку з чим ви відмовляєтесь показати?
Причина зупинки незаконна.
Це ви собі так вирішили?
Є докази?
Причина зупинки не потрібно, щоб були докази. Причина зупинки порушення ПДР, пункт 1 статті 35 Закону України про Нацполіцію.
Я ніякі правила дорожнього руху не порушував.
Да, планшет?
Планшет можна? По-перше, зупиняли вас не зразу, що ви кажете оплатити штраф.
Ще раз кажу. Якщо я порушив, прямо на місці плачу. Може, навіть по подвійному тарифу. Те, що ви мені інкрементуєте, я думаю, цього не було.
Ви так думаєте. Ну ми ж запитали просто вас по-нормально, підійшли, запитали. Просто чому не дали руку?
Я не знаю, про що ви говорите.
Просто хлопець рушив.
Я не знаю, про що ви говорите. Якщо я порушив, надайте докази, я заплачу штраф.
Чи ви думаєте, що ми просто так би за вами зупинили, вибрали вас?
Я ще раз кажу, я не знаю. Є докази, показуєте. Я тисячу разів кажу, перепрошую, плачу штраф і я поїхав. В іншому випадку причина зупинки незаконна. Авто не моє, ви там нічого не побачите.
Я аварійку виключу?
Ще раз?
Аварійку виключу?
Ми на проїжджій частині. Вона має бути.
Так ви ж за мною стоїте. Будь ласка, поквапте його, я поспішаю. У мене тяжкий робочий день, бо я хочу додому.
Чому ви відмовляєтесь пред'являти посвідчення водія?
Причина зупинки незаконна. Докази надасте якісь?
Причина зупинки незаконна, це вам вирішувати? Законна чи незаконна причина зупинки?
Докази є?
Вам сказали причину зупинки, згідно чого вас зупинили.
І ще раз, 35.1.1.
Ви були зупинені згідно пункту 1 статті 35.
Якщо водій порушив правила дорожнього руху. Я ніякі правила дорожнього руху не порушував.
Так. Вам було сказано, що ви не надали пішоходу перевагу в русі.
Хорошо, робіть. Що далі? Що далі?
Ви зобов'язані пред'явити на вимогу поліцейського посвідчення водія згідно статті 52 закону України про національну поліцію.
Не зобов'язаний. Причина зупинки незаконна. Я нічого не порушив. Робіть що-небудь, я відмовляюсь.
Що, вас затримати ви хочете? Доставити в районне управління для встановлення вашої особи.
Скажіть, будь ласка, ще раз, як ваші прізвища, дані?
Старший сержант поліції Олександр.
Документи дайте, будь ласка, 18.3 до повного ознайомлення.
Будь ласка, не знімати.
А що, у вас з цим проблеми?
Ви ознайомлюєтеся до
Ознайомлюйтесь.
Я хочу ознайомитися з камерою.
повного ознайомлення, а не для фіксації.
Повністю хочу ознайомитися з камерою.
Ну, камерою ви не будете ознайомлюватися.
Пред'являйте. Калінчук Олександр. Калінчук Олександр, у вас немає доказів мого теоретичного правопорушення.
Докази зафіксовані на портативний відеореєстратор.
Ваша причина зупинки є незаконна. Ознайомте мене.
Технічної можливості немає, щоб вас з ними ознайомити, розумієте?
Це не моя проблема.
А причина не пред'являти вами документи це зовсім інше.
Робіть щось.
Тим більше ви розумієте зараз, який стан в країні, і ви відмовляєтесь просто показати в своїх руках. Ми не хочемо забирати вас, їх, вилучати. Просто пред'явіть хоч.
Я поки ще не бачу на це законних підстав, і мені не цікаво пред'являти вам документи просто так. Може, ви непорядні поліцейські, і може, ви хочете причепитися.
Прицепитися ми хочемо?
Да.
Що ви це взяли, що ми хочемо до вас прицепитися?
Що ви хочете від моїх документів? Мене звати Mykola Yershov.
Ми хочемо встановити вашу особу, з ким ми спілкуємося.
Мене звати Mykola Yershov.
Ви мої документи подивилися? Ще раз?
Мене звати Mykola Yershov.
Ну. Mykola Yershov, по батьку як вас?
Володимирович.
Чому ви так боїтесь пред'явити документи? У вас є підозри чогось боятися?
У мене немає бажання їх пред'являти. Все, я поїхав? Я поїхав?
Почекайте, будь ласка.
Ні, я вас не відпускаю.
Ви мене хочете затримати?
Вас ніхто не затримує.
Просто ми до вас нормально підійшли, запитали, сказали б, хлопці, ну так і так, не побачив, все.
Я одразу сказав, не розумію, про що йде мова. Надайте, будь ласка, докази, я заплачу штраф.
Ну, то ви зразу провокуєте, ви зразу провокуєте, ми просто хотіли запитати.
Панове, ви мене обидва зараз напрягаєте і псуєте мені настрій. Якщо у вас немає доказів, я хочу їхати додому.
Ми розуміємо, як люблять нашу форму громадяни України, але мало ли, ну ми просто і багато в алкогольному сп'янінні їздять, не пропускають пішоходів, збивають.
Так, То понюхать хочете мене?
Ніхто вас не хоче нюхати, вам назвали конкретну причину зупинки.
Не хоче нюхати. Просто
Ви розумієте?
Причина зупинки незаконна.
Це ви собі так вирішили, що вона незаконна.
Я зараз скаргу залишу на 102.
А законно не надавати пішоходам перевагу в русі?
Надайте докази, я оплачу штраф.
Ну, це законно? З вашої сторони, з ваших слів.
Якщо я Я 100 раз кажу, якщо я помилився, я оплачу штраф. Я не знаю, про що ви говорите.
Порушувати ПДР це законно, а пред'являти документи це незаконно. Причина зупинки незаконна.
Докази надасте мені?
Все в цій країні незаконно, тільки ви
Докази.
Всі праві.
в рамках закону живете, да?
Алло, докази надасте мені?
Нема технічної можливості.
Це не моя проблема.
Ну, так і не моя проблема.
Тоді я поїхав.
Звертайтеся в управління і вам Гарного вечора.
Звертайтеся в управління, я поїхав, до побачення.
Ой, блядь. Ты крутой.